Доброго дня, мої шановні глядачі! Хочу сьогодні вам показати улюблений рецепт моєї глазурі, якою я покриваю пасочку. Для цього мені потрібно 1 чайна ложка желатину. Я кладу її у маленьку посудинку, така з верхом чайна ложечка. Точно грамовку я вам напишу в описі під відео. Чайну ложку желатину і додаю до неї 2 столові ложки звичайної водички. Розмішую і відставляю в сторону для набухання желатину. У кастрюльку кладу цукор 120 грамів, ванільний цукор 8 або 10 грамів. У мене 10, можна дати 8 пачечку цукру ванільного і 4 столові ложки води. Розмішую гарненько і несу на вогонь. На маленькому вогні, нижче середнього, помішуючи, доводжу цей сироп до кипіння. Сироп починає закипати. Потрібно його закип'ятити, щоб були такі сильні-сильні бульки, щоб воно добряче закипіло. Можна сказати, закип'ятити так добряче і секунд 30, щоб воно покипіло. На цьому етапі, коли закипає, можна прибільшити вогонь. Ось так закипіло. На цьому етапі помішувати вже не потрібно. І навіть не можна. От, бачите, закипіло на всій поверхні. Кипіння таке досить інтенсивне. Все, я виключаю і знімаю з плити. Ставлю на підставочку. І на цьому етапі, в цей момент, я беру шоколад. Шоколад беру білий, глазур не можна брати, беру білий шоколад. Я взяла ось такий в таблетках в кондитерському магазинчику. Якщо у вас немає, берете звичайну білу плитку шоколаду. І зараз кладу у гарячий оцей сиропчик шоколад. Розчиняю його, розмішала. Мій сиропчик має градусів 80. І тепер я сюди додаю желатин. І гарненько розчиняю разом з желатином. Все розмішала і залишаю до повного остигання. На цьому етапі можна вже збивати, брати міксер і збивати. Але тоді будемо збивати дуже довго. Краще його охолодити і почати збивати, таке, ну, може, ледве-ледве теплесеньке. Все, прохолонула моя глазур. Вона така ледве тепленька, і я зараз включаю міксер і буду її збивати.
Друзі, зверніть увагу, коли я збиваю, от зараз появляються такі сліди, і от вона вже так важко стікає з вінчика, бачите? От, все, збивала я всього разом 7 хвилин. І зараз уже буду змазувати свої пасочки. Все, достатньо, друзі. На що ви орієнтуєтеся? Не на час збивання, а на те, як себе поводить глазур. От дивіться, я вам показую на лопатці, як вона стікає. Бачите? Ледве-ледве. Вже можна змазувати. Тепер я беру пасочку в руку і прямо над каструлькою її змазую. Друзі, якщо ви змазуєте свої пасочки і вони, ви їх прикрашаєте, і ваша глазур захолонула занадто, то її можна розтопити на паровій бані. Налили водички в якусь кастрюльку, поставили наверх другу кастрюльку і розтопили. От бачите, вона в мене трохи стікає, можна ще підбити, може я зараз ще її підіб'ю, щоб вона була густіша. Підзбивала ще 2 хвилинки. Одним словом, всього разом я збивала 10 хвилин. Але ви вже зрозуміли, так? Що чим тепліша глазур, тим довше будете її збивати. І тут треба дивитися швидше не на час, а якої густини глазур вам потрібна, якої густини глазур вас буде влаштовувати. І змазую ще одну пасочку свою. Якщо ви хочете, щоб отакі були потьоки, як на оцій, значить збиваєте менше. Якщо хочете таку густеньку, як шапочку, збиваєте довше. Чим холодніша глазур, тим вона швидше зіб'ється. Тобто охолодити її практично до холодного стану. Тоді вона буде швидше збиватися. Ну, от бачите, підзбила, вона зовсім по-іншому себе поводить. Дуже товсті шапочки, друзі, теж не можна шар класти, тому що воно, ну як не можна, можна, але воно тоді буде дуже довго підсихати. Тому, от дивіться, отакої кількості хватить приблизно на 3 отаких пасочки, діаметр 15 см. Сюди ще трошки докладу, так як в мене немає третьої. Для того, щоб задекорувати, прикрасити пасочки, є безліч варіантів, і кожна господиня, кожна хазяйка прикрашає так, як їй подобається, як вона любить. Я сьогодні взяла для однієї пасочки ось такі декоративні драже у вигляді яєчок. Мені вони дуже подобаються. Ось такі рябенькі яєчка. Кладу їх посередині і імітую гніздечко ніби. Так, із ось таких шоколадних пір'ячок сформую гніздечко. Також покладу гілочку барвінка, гілочку лаванди. Ось так прикрашена в мене вийшла.
Для другої пасочки я взяла горішки. Просто отак хаотично кладу. Я взяла родзинки, чіпси бананові, такі вишеньки і цукати ананасові. Ось ще такий варіант прикрашання пасочок. Дорогі друзі, пройшла ніч. Я хочу зараз вам показати, як себе поводить ця глазур, як вона виглядає. Вона захолонула, друзі, буквально через 4 години. Вона вже була сухенька, але вже була ніч, я не хотіла вже знімати. Подивіться, як вона виглядає. Сухенька, присухенька, дивіться, от мої пальці. До речі, шоколад сприяє за швидшому відсиханню цієї глазурі. Мабуть, щоб мені було зручніше різати, я цей барвінок зніму. Так, дивіться, ножик сухенький, чистенький. І ось так виглядає глазур. Бачите, нічого ніде не відлітало, не відлетіло, нема ні грама ніякої глазурі, нічого не сиплеться. Ось так красиво нарізаються скибочки. Ось, бачите, все дуже красиво. Друзі, рекомендую починати збивати цю глазур зовсім холодною, тому що я почала тепленькою її збивати. Така трошки вона була градусів 40, і тому мені прийшлося збивати її 10 хвилин. Якщо ви її зовсім охолодите, то 4-5 хвилин буде достатньо. Довше підзіб'єте, вона буде ще густіше. Напишіть, будь ласка, свої відгуки, чи ви вже робили таку глазур. Напишіть, як вам моя глазур. Можете попробувати її до Пасхи зробити, щоб відчути, яка вона. І щоб на Пасху, коли настане свято, щоб ви не засмучувалися, якщо щось у вас не вийде. Спробуйте її зробити раніше і потім вже собі будете знати, ваша це глазур чи не ваша. Я вам щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Бажаю всім хорошого дня, гарного настрою, усіх благ і до нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!